Всіх вітаю, підписуйтесь, ставте лайки. А зараз я вам розповім, що робити, коли у вас запотіло лобове скло. Дивіться уважно ситуація. Бачите, у нас воно все запотіло, я взагалі нічого не бачу. Бачите, навіть сердечко намалював. Значить, що робити? По-перше, ми повинні вімкнути обдув на лобове скло. Тобто зараз включено на салон, дивіться. У нас лобове скло. І ситуація, бачите, воно ще не розпотіває. Наша задача, воно в принципі автоматично натискається, вмикається кондиціонер АЦ. Но майте на увазі, не на всіх автомобілях. Значить, ми натискаємо на кнопочку АЦ. І ситуація, не обов'язково ставити холод. Воно зараз буде розпотівати. Бо я дивився чисто випадково, мені в рекомендації зайшло одне відео, і там, де інструкторша каже, ви повинні поставити на холод. Ситуація, дивіться, у нас на тепло стоїть, да? Не обов'язково ставити на холод. І ситуація, і воно вже розпотіває. Зараз цього сердечка не буде видно. Ліве дзеркало, вікно вже розпотіло, праве розпотіло. Зараз дивіться, потрошечки і сердечко буде зникати. Бачите, його вже майже немає. Тому майте на увазі, не обов'язково ставити холод, коли холодно. Зрозуміли ситуацію. Все. Вікно ліве, праве розпотілося, лобове вже розпотілося. Все добре видно. Якщо у вас є якісь питання, пишіть під відео. Всім гарного дня!